Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Затишок у деталях. Відкрила очі і дивлюсь, в кімнаті якесь таке червоно-рожеве світло. І заглянула я за вікном, а тут просто неймовірний схід сонця. <laughs> Пам'ятаю минулого року і загалом <laughs> люблю зранку подивитись за вікно. І я от ловила ось ці моменти сходу, коли такі яскраві класні кольори, а потім вже коли перевели годинники вперед, так, то, <laughs> коротше, я вже не попадала на цей схід сонця. І так собі тепер думаю, треба відслідкувати час сходу сонця і ставити будильник, щоб не пропускати. Насправді, для мене важливіше побачити схід або захід сонця, аніж поспати довше. Що ми тут бачимо на екрані? Це є святкування хрещення діток, двох хлопчиків, вони двойнятка, народилися в мого кума хлопчики. І ви знаєте, зловила себе на думці, що я просто безмежно люблю малесеньких дітей. Це якась така любов-любовна. <laughs> Кортіло дуже мені взяти їх на ручки, я попросилася. Я дуже стримано відношуся до погладжування животів вагітних жінок, до е, тримання на руках дітей. Е, знаєте, це таке дуже індивідуально, дуже особисто. Але спитати, і якщо дозволили, то можна, <laughs> бо це щось таке неймовірне. Подивіться, які тут цікаві подачі блюд, ніби звичайна друга страва, а яка цікава подача. <laughs> Ха, тут ви мене можете бачити супер щасливою. Взяла собі одного хлопчика. Звичайно, хотіла взяти одвох, <laughs> але трошки потримала одного. Назвали хлопців Максима і Сашко. Та, два хлопчики. А тут я сама танцюю. А що? <laughs> Знаю одну таку приказку, дурному самому не скучно, то можна трошки пожартувати. Так от, трохи потанцювала, дуже приємно, що чоловік зняв такі кадри. Зацініть мою блузку е, і спідницю. Купляла в одному і тому ж самому магазині. Хто дивився зі мною разом розпаковки, той бачив супербюджетні покупки, але виглядають, на мою думку, досить привабливо. А це вже ранок наступного дня. Їмо смаколики. Дали нам ось таку <laughs> велетенську коробочку тортиків різних. Дуже мені сподобався медовик, Спартак. Просто смакота. Там до повного щастя бракувало хіба що сирника. Так, розпаковка. Були ми в Епіцентрі, давно хотіла оновити подушечки. Вибрала. Була з чоловіком і знаєте що, вибрала різні. Взяла би однакові, ось такі бежеві, але не було дві штуки, була тільки одна. Тож ми взяли одну, вона з чохлом, а інша звичайна. І рушнички. чотириста тридцять дев'ять гривень одна штука.
Ходила, думала, е, поїхала в інший магазин і потім таки вернулася. Е, бо думала, візьму дешевше, а в порівнянні зрозуміла, що той дешевший, він набагато тонший. Бачите, і вернулись ми назад, кажу, давай таки візьмемо, ще прихватила сковорідку і не знімала, але потім через два дні я купила ще одну сковороду в Аврорі. Тобто я маю дві нових, хай мені буде. Як виявилось, теперішні сковорідки, вони не розраховані на десять-двадцять років використання, <laughs> максимум на п'ять, хто як дотягне, покриття е, псується, тому так, знаєте, хай буде ліпше більше, аніж замало. Поїхали далі. У нас святковий день, в нашої бабусі ювілей сімдесят років. І хочемо замовити якийсь красивий букет. Ну, як замовити? Ми спочатку планували, що це ми прийдемо, виберемо з наявних букетів і купимо. Але з того, що ми побачили, нам не захотілося купляти, <laughs> захотілося щось створити саме. Були гарні букети, але не такі, як ми очікували. Ми хотіли щось ніжне, світленьке, поїхали в один квітковий, подивилися. От так він у нас виглядає. До речі, ідея для бізнес, для бізнесу, для бізнесменів. Якщо ви хочете відкрити магазин, а на території, яку ви собі примітили, вже є з такою тематикою магазин чи бізнес якийсь там, не знаю, послуги, це не є причина не відкривати. Наприклад, так, тут є квітковий і зовсім поряд інший квітковий. І скажіть мені, куди піде людина, <laughs> щоб вибирати квіти, якщо, наприклад, в одному кінці міста буде один магазин, чи в другий кінець міста, де буде два-три поспіль. Тобто з думкою, що я точно собі в цьому куточку щось виберу. Так само і з магазинчиками одного плану, чи з якимись послугами. Тобто людина піде там, де є дві-три аптеки, там, де є два-три от квіткових, наприклад. Цей квітковий просто витвір мистецтва. Ви подивіться, скільки тут красивих деталей для вашого інтер'єру. Я так люблю сюди приходити, але чомусь не маю сміливості залишитись, щоб ходити порозглядати. <laughs> Цей гарбузик я собі купила у Сінсей. Там вже розпочалися осінні знижки, я б сказала, навіть розпродаж. <laughs> Ви бачите, ціла куча всього. А це я купила собі квіточку в квітковому. Колись казала, що квіти – це є просто викидання грошей на вітер. І коли чоловік дарував квіти, я така, м-м, я одразу в голові підраховувала, <laughs> скільки це він потратив з сімейного бюджету і що можна було інше на, на, натомість купити. Не знаю, чи це подорослішала. О, до речі, ось такий букет нам склали.
Трошки є до нього питання, але загалом гарний. Повернусь до теми квітів. В моєї куми мама, от я їй говорила за те, що я вважаю, що там квіти – це є марна трата грошей, вони швидко зів'януть, а кругленька сума потратилась. Вона мені сказала: ніколи не відмовляй чоловіка, коли він хоче подарувати тобі квіти, або, ну, от казати таке, та, що це от гроші. І я собі над тим задумалася, і ви знаєте, мабуть, таки та. І тепер, от бачите, я сама була ініціатором, щоб купити ось цю гілочку, квіточку, принести її додому і потішити своє око. Так, швидка розпаковка. <laughs> Показую загалом картину, що в мене тут є. Толстовку собі взяв чоловік. Така міні-міні парасолька, купили в Сінсей дитині в рюкзачок. Прикольно. Рушнички, які вже ми з вами бачили в магазині, махрові. Ось ця гілочка, я її потім розділила, і це вийшов цілий невеличкий букет. Він, тобто, не високий, але букет. Чохол ще взяла до подушки, ту, яку обрала для чоловіка. Ну, не я обрала, чоловік сам собі обрав подушечку, а я вже на полицях побачила чохол і взяла йому чохол, щоб можна було зняти і випрати. От. Тому в мене виходить, що дві подушечки з чохлом. Знаєте, яку ще маю ідею? З ось цих пакетів зняти замки, відрізати і пришити їх до подушок, які йдуть до дивана. Бо вони в мене не мають замка. Я думаю, так в більшості ось цих подушок, які йдуть до диванів, вони не мають замків. Хочеться попрати ось цей чохол, я, мабуть, розпорю, пришию. І е, так буде набагато зручніше, можна буде час від часу кинути в пральку і випрати. Це все ж таки той самий день. <laughs> Ми прийшли до бабусі на святкування. Тут моя Єлизавета вже просто розносить кімнату, стрибає, але ми не сваримося. Знову ж таки, той самий день. Заїхали ще помити автомобіль. Ну як помити, я сиділа, <laughs> грілася в машині. Дуже класна функція підігрів сидінь, а чоловік мив. І так собі сижу і думаю, а ото він намалює мені сердечко чи не намалює, а так в інтернеті малюють. <laughs> І, і так думаю, ото от наші очікування можуть зіпсувати сам момент. Бо, бо ми десь щось там побачили і вже маємо якісь очікування. А якби ми того не побачили, ми б не мали таких очікувань. Коротше, самонакрут велика сила. І що би ви казали? Ні, не намалював він <laughs> сердечка. Але потім напшикав на мене водою, ми двоє посміялися і думаємо, та, не варто ставити якихось очікувань. Просто живіть, насолоджуйтесь тим моментом, який зараз є.
Ну так, машина чиста, шкода, що не моя. <laughs> Мою здало бися теж помити, але я чомусь цю справу відкладаю, не знаю чому. Але так, здало бися теж її помити. Автомобілі автомобілями, але осінній день гарний, теплий і хочеться ходити пішки ногами. Просто подивіться, які золоті дерева. Сонечко світить і дерева виглядають ніби із підсвіткою. Ще поки не було морозу, ще листя тримаються. Я дуже люблю, подивіться, які жовтенькі. Я дуже люблю ось цей період, коли і під ногами хрумтить, і вони такі всі свіжесенькі, ті листочки. Бо якщо падає дощ, вона вся ось ця магія осені кудись пропадає. А це вже другий ранок, я йду з магазину і бачу, що це вже приморозок. Мені ж не здається, це не іній, це такий як сніг, приморозок, одним словом, іній замерзлий. Е, тільки в тіньку, бо на сонечку воно, мабуть, з першим проміннячком сонечка розчинилося, розігрілося. Йду щаслива, урвала <laughs> в Аврорі чашечка за двадцять дев'ять гривень, набір рушничків за двадцять дев'ять гривень і ось така міні-свічечка. Взяла її, хочу поставити у підсвічник, купила собі в Сінсеї, ще для вас не відзняла, але там такі просто шалені розпродажі, що я не втрималася. Я на них дивилася вже давно, хотіла у вигляді хатинки. Взяла собі і думаю, ох, клас, візьму. А тут щось стало з моїм автомобілем. Я е, сіла, хотіла завести, а тут засвітилась ціла ялинка. І це я зняла, щоб показати чоловікові. Ну, не знаю, мабуть, це був акумулятор. Чоловік мені допоміг, приїхав, підкурив, чи як воно <laughs> називається, одним словом, підключив до свого автомобіля, і вона завелася. Але прийшлось таки змінити акумулятор. Десь орієнтовно заплатила чотири тисячі, не я платила, чоловік. Дуже круто їздити на автомобілі і мати чоловіка. Просто знахідка. <laughs> Ти їздиш <laughs> максимум, що заправляєш, всі інші питання вирішує чоловік. Так що дуже, дуже круто, рекомендую. А це ще одні кадри казкового неба. Як бачите, сусідній будинок вже доробляють фасад, принаймні з цього боку вони вже <laughs> закінчили, переходять на іншу сторону. Дуже скоренько, класно, і тепер можна сказати, що я вже живу в новому районі. <laughs> По колу усі будинки з красивенними фасадами. Просто біль. <laughs> Подивіться, як припаркована машина, прямо на стежці. Ах, як мене це дратує, чесно. Я просто не можу зрозуміти. Людина не розуміє, що вона паркується, бо там, бачили, було місце. От пару метрів змістити і все, і ти нікому не мішаєш.
Так, зозулечку вам показала сонечко, а тепер моє сонечко. Ходимо ми час від часу з Єлизаветкою до логопеда, дефектолога. Дуже шкода, що нема місця на такі постійні заняття, хоча би хотілося два рази в тиждень, але нема. От в нас в місті досить багато є логопедів, дефектологів, як мінімум чотири або п'ять. п'ять. Це ось ті, які прийшли мені перші на думку, хоча я думаю, що їх є більше, є ті, які я не знаю заклади, та є ті логопеди, які приймають, можливо, на дому, можливо, так, що я не знаю. Одним словом, є спеціалісти, але їх замало. Бо <laughs> я б хотіла ходити частіше, на жаль, місця немає, то ходимо так, як нас покличуть, і стараємося прийти на той день, який нас покликали. Так, бо я їм дала такий запит, що якщо у вас з'являється віконечко, чи хтось відмовився, чи ще якісь там причини, кличте нас, ми постараємося прийти. Ну, поки що нам <laughs> завжди виходило, тому та, результати є. До речі, та, дитина почала більше повторяти, більше говорити, нам ще дають додому завдання, то ми і вдома завдання робимо. Просто подивіться, яка неймовірна веселка. Ви бачили? Я в шоці, яка вона яскрава. Я бачила веселки, <laughs> не, не те, що я з іншої планети і там такого не було. Але ця настільки яскрава була, просто вау! Вона так переходила потім в бік. Трошки літком я розслабилася і свої ось ці пробіжки на біговій доріжці е, запустила. Ходила, але не кожного дня, бо, знаєте, що казала? Я і так ходжу. <laughs> Ліпше я містом прогуляюся, <laughs> лісом, якимсь стадіоном, правда, ніж в спортзалі. Але вже осінь і стараюся відновити ось цю свою м, <laughs> традицію, скажімо так, там, ходити кожного дня. Це був один день, а це от вже інший <laughs> день можна е, по розташуванню автомобілів подивитися. Так, це моя донечка старша, Тетяночка. Записую цей шматочок вже деякий раз. <laughs> Хочу стільки всього сказати, а ніяк не встигаю. Ну, одним словом, Тетянці виписали окуляри, будемо носити, будемо пити вітаміни. Дуже шкода, що в неї зір просів за літо, хоча, здавалося б, літом менше навантаження, але ні. Телефони дають свої, хоча ми й поставили батьківський контроль. Знаєте, поки дитина не прийде до самоусвідомлення, важко ось цей контроль тримати, але я думаю, ми все зможемо. Підбирали, підбирали. <laughs> Тепер ми на очікуванні готових окулярів і, надіюсь, моя дитина буде їх відповідально носити. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам, що подивились його до кінця. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!